Миколо, а чому ти завжди купуєш парну кількість квітів? Дуже просто. Просиш 6 троянд, на тебе дивляться зі співчуттям і роблять велику знижку. Дуже зручно. 3 троянди дружині, 3 коханці.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Заглох дід на Запорожці, зупиняє першу ліпшу машину, яка виявилася «Мерседесом», і просить водія смикнути. «Синку, потягни разок, а як фарами моргати буду, гальмуй». Водій Мерса. «Добре, зрозумів». Почав тягти, і тут Мерса обганяє Вольво. От водій Мерседеса не втримався і дав газку. Проїхали повз пост ДАІ, даїшник у шоці дзвонить іншому і каже: «Слухай, тут щойно Вольво з Мерсом під 200 погнали, а за ними дід на Запорожці, фарами моргає, типу «дорогу дайте, обганяти буду». До стоматолога заходить пацієнт, знімає штани. Лікар здивовано запитує: «У чому річ? Я зубний лікар». «Але, лікарю, таки погляньте», – просить хворий. Лікар уважно оглядає орган і навколо і помічає живність. «То ви маєте воші». «От через те я до вас і прийшов. Лікарю, вирвіть їм зуби, кусаються паскуди». Запам'ятай, синку, розумна людина завжди у всьому сумнівається. Тільки дурень може бути повністю впевнений у чомусь. Ти в цьому впевнений, тату? Абсолютно.